Допомога від гуманітарного штабу Ріната Ахметова продовжує надходити до Сходу України. 59 фур із тонами продукції уже на розподільчій базі у Маріуполі. Зараз волонтери розфасовують вантаж на продуктові набори. А за процесом слідкує наш кореспондент Юлія Міншакірова. Юлія, скільки людей вже отримали допомогу?
Ну, допомогу отримують кожного дня і порахувати, скільки за день. Ну, тут у Приморському районі, от тільки за ну, 3 години, якими перебуває тут наша знімальна група, я нарахувала близько 300 людей, які отримали продуктові набори. Я скажу, що ми знаходимося на розподільчій базі, де наразі закінчується розвантаження гуманітарної допомоги від Ріната Ахметова. Це 30 фур, які прибули вчора з Дніпропетровська. І сьогодні волонтери розвантажують тонни муки, цукру, макаронних виробів, згущеного молока, дитячого харчування та засобів гігієни. Усе це вже завтра сформують у нові продуктові набори та відправлять у міста Донбасу, де ведуться бойові дії. Сьогодні тут у волонтерами працюють працівники двох металургійних комбінатів міста.
Ну, вообще тут работают представители двух комбинатов, Азовстали и Ильича. Но приходят также и студенты, и даже те же самые переселенцы, они тоже приходят и помогают нам, чтобы у нас это все, как говорится, быстро было. Все, вот у кого есть желание и возможность, все приходят.
И мы видели, что на их лицах есть горе, такая тоска. Многие разлучились со своими родственниками, потому что с этого конфликта, региона, где происходит, они ну, поуезжали кто куда. И с ними приходилось так беседовать, и как-то совсем внутри, ну, другое отношение, какая-то боль, переживания за этих людей. И также чувствуешь их боль у себя.
Тут же на території розподільчої бази працює щодня пункт видачі, і сьогодні там було багато людей з Горловки і з Донецьку. Як працює цей пункт, як взагалі відбувається процедура? Пункт, де працюють волонтери, отримує список із соціальних служб. Потім люди приходять, знаходять себе у списку і отримують продуктовий набор або набор із засобами гігієни.
Ситуация все равно разная. Вокруг Мариуполя люди то приезжают, то уезжают. Ну, с Новоазовска прибыло много людей, переселенцев. Ну, оформили, выдаем им помощь. То есть, если раньше это было, ну, горячие такие точки из Донецкой и Луганской области, то, центральных частей, сейчас уже граничащие с Россией в нашей южной части.
Деякі переселенці звертаються по допомогу вперше. Ну, наприклад, от сьогодні сім'я, яка жила 2 місяці тут у Маріуполі, знімала житло і працював тільки один чоловік. Сьогодні в нього якісь проблеми почалися з роботою, і сім'ї відтепер потрібні ще й продукти. В них двоє діточок. Нагадаю, що сьогодні ми чекаємо ще один рейс, який відправився із Дніпропетровська. У його складі 29 фур із гуманітарною допомогою від фонду Ріната Ахметова. Ганно.
Дякую. Це була Юлія Міншакірова із останньою інформацією про гуманітарну допомогу мешканцям у зоні АТО.